Чи є для Господа щось неможливе? Чи є таке, що не у силі Він здійснить? Чи був Господь колись несправедливий? Чи не хотів Господь усім гріхи простить? Та ні, для Бога неможливого немає. Він справедливий, вірний і живий, і кожен гріх охоче Він прощає, коли свої серця схиляєм перед Ним. Він завжди каже: чуєш, я з тобою, і коли нагряне страх, я розжену, коли в душі тривога, я подам спокою, і в страшну небезпеку збережу. По шумних водах я піду з тобою, щоб ти у бурі страшній не тонув, і хоч, бувало, спотикався ти порою, та знай, що я про тебе не забув. Я бачу твої гіркі сльози і падіння, і щастя, і радості я бачу також всі. Та в час негоди чую я твої моління, а в радісні моменти чомусь ні. Та знай, що я чекаю і в хвилини щастя, прийди до мене і слова промов, бо я Господь, який ніколи не мінявся, я Бог, який дарує всім свою любов. Я чую все, що ти в мене просиш, і думки всі знаю, і усі твої діла. Я знаю, коли ближнього не простиш, і коли неправдою наповнені твої уста. Я бачу всіх людей, які з тобою поряд, хороших, щирих, хитрих, також злих. Я бачу те, куди спрямований їх погляд. Я бачу, що в їхніх серцях земних. Я чую всі розмови, які ти не чуєш, і бачу те, що сховане від всіх. Я знаю все, про що ти так шкодуєш, і коли не мав для свого серця ти утіх. Я відвертаю тих, хто зло замислив потай, й тому я багатьох з твого шляху забрав. Бо я, Господь, я наперед все знаю, від кого і чому тебе я зберігав. Я силу подаю, де відчуваєш слабкість, і посилаю світло там, де темнота. Не втрачай, не витрачай своє життя на марність, бо лиш в мені для твого серця повнота. Коли щось просиш, чую й посилаю. Коли мовчу, така є відповідь моя. Але чомусь ти вдячність полишаєш? Невже не заслужив на вдячності слова? Для тебе мені нічого є не шкода, даю тобі більше, ніж просиш в словах. Завжди, в кожну мить і в усяку нагоду я хочу, щоб вдячність була на устах. Бо я Господь, я знаю думки ще до слова, я той, хто бачить серце до глибин. І навіть там, де віра втомлена і квола, я поруч є навіки без причин. Приходь частіше ти до мене, я чекаю. Приходь у радості, коли в душі печаль. Довіряй ти мені, цього я так бажаю, щоб віра твоя зміцніла, мов сталь.
Бо я, Господь, я дав тобі надію і майбутнє. Я знаю кожен крок і подих твій. Лиш вір мені, я завжди поруч є присутній. Ти будь зі мною до своїх останніх днів. Слава Богу.